Хотів заострити увагу. Коли говорять всі і зараз заострюють увагу суспільства на даті місцевих виборів, забувають про інше. І це так само вимагають і Конгрес місцевих і регіональних влад національний, і особливо Асоціація міст України, починаючи з 2005 року, починаючи з всеукраїнських зборів місцевого самоврядування, на яких я був присутній, де 5 тисяч чоловік в одному пориві підняли руки за те, коли ще готувався новий закон про місцеві вибори, 5 тисяч чоловік підняло руки на пропозицію тодішнього президента Асоціації міст України Омельченка Олександра Олександровича, Київського міського голови, в присутності голови Верховної Ради Литвина, в присутності новообраного президента тоді Ющенка, в присутності тодішнього прем'єр-міністра в ті часи 2005 рік Тимошенка. На пропозицію Омельченка весь зал підняв руки за те, щоб виборче законодавство не міняти в сторону пропорційної системи. 5 тисяч чоловік, всі представники місцевого самоврядування, не дослухалися до місцевого самоврядування, закон був змінений, ми отримали пропорційну систему і ми отримали просто жах у якості депутатських корпусів і усі тобто які депутати прийшли в районні ради, обласні ради, ми всі бачимо і всі знаємо. Вони не представляють райони, вони не представляють села у районних радах, вони не представляють райони в обласній раді. Тобто це здебільшого жителі обласного центру або жителі районного центру. І, до речі, в містах обласного значення так само припинилось представництво окремих мікрорайонів. Це перший, так би мовити, такий негатив величезний. Другий негатив, що люди не знають, кого вони вибирали. Вони вибирали просто політичну партію на місцевому рівні, при тому, що задачі, які стоять, це вирішення господарських проблем, комунальних проблем, соціальних проблем людей. І люди хочуть знати своїх депутатів в обличчя, хочуть знати, до кого звернутися, і постійно це питання виникає. Я, перебуваючи в міській раді, маючи там офіс, постійно відчуваю, де наш депутат, хто наш депутат і так далі. Тячівщина на сьогодні не має представника, найбільший район в області не має свого депутата в обласній раді. І так далі. Таких прикладів можна привести безліч. Тобто, і це є підрив фактично місцевого самоврядування. Друга річ, що можливість бути обраним тільки в списку політичної партії, це є просто порушення конституційних прав громадян бути обраними до місцевої влади.
Тобто, якщо я не в списку політичної партії, якщо я не партійний, а ви знаєте, що партії складають, члени партії складають буквально там, можливо, в межах 1-2% від населення України. Тобто інша частина населення України, яка не партійна, вона просто позбавлена можливості перебувати в місцевих органах влади. І цього не помічає ні Конституційний суд, але є мотивації, є причини цьому, чому так прийнято. Під приводом політичної структуризації, активізації цього процесу і так далі. Більшість партій, які фактично не мають соціальних коренів у суспільстві, ці партії просто для того, щоб закріпитись і на місцевому рівні, вони цей закон пролобіювали, прийняли у парламенті, коаліція, яка існувала на той час, і закріпили існуючий статус-кво. І скільки вже впродовж фактично 5 років Асоціація міст України постійно відстоює позицію про повернення до мажоритарного принципу, і ми бачимо, що до сих пір це не зроблено. Тому правління Асоціації міст України висловило такого роду позицію, що місцеве самоврядування в особі міських голів буде бойкотувати вибори на місцевому рівні, знайде механізми бойкотування виборів на місцевому рівні, якщо не буде повернення до мажоритарної системи, принаймні як компромісний варіант 50% партійні списки, 50% висунення громадськими організаціями, трудовими колективами, самовисунення на місцевому рівні. Тобто за датою, за призначенням, за тим шумом, який створюється навколо призначення дати місцевих виборів, над тою, значить, фактично такою незрозумілістю у виборах міських голів, яких вибрали на 4 роки, і депутатів, яких нібито вибрали на 5 років. Значить, і зміни до виборчого закону, які відбулися, вони поки що не вернули цю ситуацію в нормальне русло. Тобто до сих пір існує норма, при якій міського голови обирають на 4, міських голів обирають на 4 роки, депутатів на 5 років. Отже, оця плутанина, яка існує в законодавстві, і ця норма пропорційності виборів на місцевому рівні, вона є величезною міною сповільненої дії, я би вже сказав навіть не сповільненої дії, тому що вона дала той результат тих політичних протистоянь, яких фактично ніколи в такій кількості не було. Це конфлікти між мерами і депутатами, конфлікти між виконкомами і мерами і депутатським корпусом, конфлікти між фракціями партійними фракціями у місцевих радах. Ми це все бачимо на сторінках засобів масової інформації, і цього всього не могло бути, якби був просто нормальний мажоритарний закон про місцеві вибори. І Асоціація міст України, бачачи цю ситуацію, просто не відступить від своєї позиції і буде піднімати громади на те, щоб повернути мажоритарний вибори.